Як сказав англійський письменник Річард Адамс, тварини не ведуть себе так, як люди. Вони б'ються, коли потрібно битися, і вбивають, коли потрібно вбивати. Але вони ніколи не обернуть усю свою природну винахідливість лише на те, щоб знайти новий спосіб покалічити життя іншої живої істоти. Від себе додам, люди, на жаль, на це здатні. Ці собаки перші місяці свого життя провели у зоні бойових дій на Херсонщині. Наші військові твердо вирішили: цуценятам там не місце, і зв'язалися з криворізькими волонтерами.
Мы собирали военным одно время, ну, помощь на сетки. И они позвонили один раз и сказали полгода назад, что у нас, говорит, 10 щенков, помогите их вывести. Но вывести, понятно, я туда не пойду, не смогла. Они привезли в Днепр. Из Днепра мы уже поехали, забрали их.
Волонтери привезли до Кривого Рогу 10 собак. Визначилися із місцем їхнього проживання. Це пустир на Сонячному поруч з автостоянкою. До найближчих будинків сотні метрів.
Они жили здесь полгода. Мы сделали им хорошие условия, поставили будки. Все было хорошо, замечательно, они ни на кого не кидались, они маленькие, им 7 месяцев, они привиты, чипированы, кастрированы. Паспорта у меня все на руках.
Зла іронія долі. Одні люди захистили тварин від ворожих снарядів, зате інші влаштували на новому місці справжнє пекло собакам. Невідомі підпалили будки. Це сталося в неділю ввечері, коли на дворі ще були люди. Та на допомогу кинувся тільки один військовий. Це завдяки йому вдалося врятувати більшість собак.
Это было около 7 вечера, очень много собачников на Солнечном, очень много собачников. Я знаю, они все по времени около 6-7 начинают выгул, потому что я сама собачник, у меня 8 собак в квартире живет. И тут все круглосуточно были, магазин рядом, стоянка с камерами, люди, которые стояли на обочине и смотрели. Некоторые сегодня сказали, что они видели, что всем уже огонечек разгорался. Я говорю, а почему вы этот огонечек, говорю, на этот огонечек, не вызвали, говорю, пожарных или не позвонили нам? Ну почему вы допустили до того, что все сгорело? Наверное, они этого хотели просто.
Одразу видно, що мова саме про навмисний підпал.
И лежал матрас напротив, они вытащили, он был мокрый, они вытащили этот матрас и положили сверху на будки. И плюс сверху тащили шины, две шины лежало. Ну и с чем-то полито, я так поняла, потому что будки были замаскированы антипригарным лаком, поэтому они не могли просто так гореть. Вот, это было полито чем-то, чем-то горючим. Оно горело быстро и горело долго, потому что когда приехали пожарные, они тушили на минут 15 это все.
Вцілілих шістьох тварин привезли до ветеринарної клініки. Там медики надали їм необхідну допомогу.
Всі вони приймають препарати зараз антистресові. І зараз вже вони знаходяться в доброму стані. А коли привезли їх, то у них були і розстройства на цій почві, собаки були злякані, собаки були трохи опалені, не всі, дві собаки були опалені, і боялися дуже. І жінки, яких привезли на руках, побули, уїхали. А я з ними майже до 12 ночі був, привів їх в порядок, і зараз собаки себе добре почувають.
Тим часом зоозахисники подали заяву до правоохоронних органів.
До поліції звернулася жінка із письмовим зверненням за фактом підпалу собачих будок на території Саксаганського району. Наразі зазначена інформація перевіряється. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Волонтери намагаються детально проаналізувати всі події того вечора. Кажуть, їх обурила поведінка охоронця автостоянки. Мовляв, той проігнорував пожежу, хоча міг би допомогти тваринам. Разом з поліцією поспілкувалися з працівником стоянки.
Пошли на стоянку, видеонаблюдение здесь есть. И когда мы подошли, там был дежурный. Мы сказали: вы же видите, что горит. А он говорит: ну горить, ну горять будки, ну горять собаки, а что мені? А я говорю: ну правильно, это ж не стоянка горит. И когда машины, подъехала полиция, они попросили видео доказательства, он показал. Полицейский, то бишь, увидел, что на камерах было видно, зафиксировано, но видео и само видео нам не дали, и полиции не дали. Сказали, нужен запрос.
Колега охоронця, який працював того вечора, розповів небагато.
Попередник, що ми мені міняли, сказали, що будки попали, собачі будки попали.
Він нічого, мабуть, не бігав, там не викликав нікого, нічого він не говорив.
Я не знаю, не знаю, чи бігав, чи ні, не бігав. Міліція була, по камерах дивилися, ну нічого такого не побачили.
Тим часом власник автостоянки не впевнений, що він зможе чимось допомогти волонтерам, адже жодна з відеокамер не направлена у бік пустиря.
Поліція приїде, будь ласка, хай візьмуть, ну, якщо в них є спеціаліст, щоб витягнути. Ну, у нас в ту сторону геть вони не дивляться, ми ж тільки стоянку знімаємо. І забор в тому плані, якщо хтось, ну, попитається залізти, все. Тобто у нас в ту сторону вони навіть не оглядають нічого.
Волонтери тривожаться долею чотирьох зниклих собак, вірять, що вони десь ховаються, адже на згарищі не виявили останків тварин. Але ветлікар налаштований не так оптимістично.
Молодые собаки, у них мышцы и кости, оно все очень нежное, оно сгорает, не оставляет следа. Это если собака взрослая, года 3, 4, 5, 6, 10, кость твердая, жесткая и может остаться кости. Молодые животные могут сгореть без останка.
На Сонячному та сусідньому Гірницькому мікрорайоні є люди, що підтримують волонтерів, і ті, кому собачий притулок заважав.
Одна половина Солнечного очень любила этих щенков, даже люди, которые ходили с собаками, даже мужчины, которые гуляли там с своими алабаями утром в посадке в 7 утра, они их подкармливали всех, они очень любили, они дружили с собачниками. А половина района, даже женщины молодые, девочки, ходили и рассказывали, что я вас убью, я вам спалю машины, я вашу семью зарежу, я вас расстреляю, да. Каждый день мы ругаемся с соседями, каждый день.
Собаки все
Угрозы были всегда, каждый день. Вчера были угрозы. Вчера мужчина ехал на велосипеде, и одна из собак нагавкала на него. Он Сказал, что он отомстит.
Нет, не мешали, но мы в этих краях редко бываем. Ну, так нельзя с животными.
Вони ні на кого не кидалися. З п'ятого Гірницького у нас гуляє молодий парень з собакою великою. Вони підходять дружелюбно, кидаються. Може, комусь і не нравляться. Да. Мабуть, такі люди є, і такі, знаєте, що з собаками своїми і от злі. Считають, що от їхні собаки є їхні, а другі не повинні бути. Це були добрі собаки.
Вони гавкають. Тут одна собака починає гавкати, нам приходять 17-этажка, делают нам замечання. Собака гавкає. Вони як починають утром, вечором, ночі, починають вони гавкати. Чого, як, ми не знаємо. Вони мені не мішають, я привикла.
Так как я хожу каждый день на работу со своей собакой, естественно, они выскакивают и летят нам навстречу. Мы для того, чтобы как-то их там не тронуть, я купила себе отпугиватель для собак.
Ну, підпал – це не вихід.
Ну, конечно, підпал – це не вихід, конечно.
У Кривому Розі випадки жорстокого поводження з тваринами не поодинокі. Про один з останніх випадків розповіли ветеринари. Вони рятували рижика, в якого впритул вистрілили з гвинтівки.
Пуля вийшла через м'які тканини і застрягла в м'яких тканинах близько крестцово-поясничної частини хребта. Куля не загрожує життю, але вона пройшла, розірвала тканини тут м'які, і була інфікована тканина тут, пішло запалення дуже сильне. Собаки під наркозом було зроблено рентгенівські знімки. Ми рану продренували, вставили дренажі, обробили її антисептиками. І зараз вона знаходиться з дренажами. У нас вона, от бачите, послеопераційна попона в ній. Вона в цій попоні знаходиться буде 7 днів.
З вогнепальним пораненням і цей пацієнт – Барсик. Собака вже йде на поправку, але скалічених тварин доставляють сюди щотижня.
Наші СМІ мають обов'язково більше доносити до наших мешканців міста Кривого Рогу, що є за це кримінальна відповідальність. Це по-перше. А по-друге, прецедентів поки що я не бачу, які були б люди покарані за такі свої дії. Якщо б люди ці були покарані, і це було у нашому медіа було все освітлено, щоб люди бачили, що це дійсно працює, що закон працює, за ці такі дії жорстокі можна понести реальну кримінальну відповідальність.
Відсутність прецедента реального покарання для живодерів підтверджують і адвокати.
На жаль, держава ставиться до тварин не дуже шанобливо. Тому і відсоток розкритих кримінальних справ стосовно цих злочинів, доведених до суду, він, на жаль, дуже малий. В моїй практиці я навіть не можу на пам'ять згадати якісь доведені до суду такі, хоча вони були і розслідування такі були, і все.
Безкарність породжує нові злочини, каже адвокат. Тим часом закон передбачає серйозне покарання за такі злочини. За жорстоке поводження з твариною без завдання тілесних ушкоджень від 3 до 5 тисяч гривень штрафу. Якщо такі дії були вчинені групою осіб, максимально 8,5 тисяч. Це адмінвідповідальність та є і кримінальна.
Це може бути арешт на 6 місяців, це може бути значні штрафи від 17 тисяч до 50 тисяч, або навіть даже і обмеження волі за жорстоке поводження з тваринами, з хребетними тваринами, коти, собаки, значить, які спричинили тілесні пошкодження або смерть тварин. В разі, якщо, наприклад, особливою жорстокістю вчиняється злочин, або групою осіб, або зухвало в присутності малолітніх або неповнолітніх осіб, то кримінальна відповідальність становить вже до 5, а в деяких випадках і до 8 років реального позбавлення волі.
Чи це не привід задуматися про це тим, хто захоче скривдити тварин? А поки вони ще довіряють нам. Ігор Кононенко, Артем Кравченко, Андрій Славний. Постфактум.